Учні першого рівненського ліцею висівають нову партію мікрозелені. Цього разу це редис.
Ставити під прес. Ми робимо ось так і ставимо ось так. Тут якраз у нас десь виходить е, нуль цілих п'ять десятих кілограма. Воно має, е, так, е, буде вирощуватись десь три дні, а далі вже буде прям проростати до того, як ми можемо продавати, десь ще три-чотири дні потрібно.
У спеціально відведеному місці організували розумний город. Учні вирощують різні види мікрозелені, а саме редис, горох, соняшник та мізуну. Участь беруть десятеро шестикласниць, кожна має свою посаду. До прикладу, Поліна, вона і ще кілька колег – агрономи.
Я це все розсаджую, доглядаю за цим, поливаю та його упаковую, вирішую, коли воно вже виросло.
У школі не просто вирощують мікрозелень, її продають вчителям, батькам на ярмарках, а також партнерам. Комунікацією із ними займається менеджерка.
В мої обов'язки входить написати скрипт, який ми відправляємо в різні ресторани для співпраці, також направити дівчат, як запаковувати правильно з нашими логотипами, також домовитись з різними ресторанами про те, коли ми маємо їм це відправити, направити кур'єрів, знайти клієнтів. Шукаю клієнтів через соціальні мережі, надсилаю повідомлення, також батьки розсилають по своїм друзям, родичів.
Як і в будь-якій компанії, без бухгалтера не обійтися. Ці обов'язки на себе взяла Каріна.
Розраховую кількість насіння на одну коробочку, і потім, як ми вже продаємо нашу мікрозелень, гроші переходять мені в руки, я їх перераховую, відраховую відсоток на З С У і відраховую, щоб нам на наступний раз закупити насіння. В цьому зошиті ми розраховували, коли ми щось сіяли і скільки ми його засівали.
Абсолютно усі витрати та ціну на готовий продукт учні вираховували самостійно.
Ми розраховували, скільки йде кількість насіння на коробочку, і вираховували ціну цих грамів, і потім додавали її до загальної вартості і враховували справжню вартість нашої мікрозелені, щоб нам теж був якийсь дохід.
Увесь дохід учні ліцею передають для Збройних сил України. Вирощуванням мікрозелені займаються в межах проєкту від Continental Farmers Group за підтримки Посольства Королівства Нідерландів. У ньому беруть участь двадцять п'ять шкіл із всієї України.
Нам Continental передали обладнання, передали повністю все для, все для того, щоб вирощувати мікрозелень, а діти мають самі її вирощувати та збувати. Їх навчали, нам навіть проводили тренінги, і для того, щоб показати, яким чином це все відбувається.
Реалізовувати цей проєкт почали з початку квітня. Систематично учні звітуються про продані партії. Мікрозелені вже вдалося продати на три тисячі двадцять гривень. Учні вже мають постійних клієнтів. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.